Основу економіки Києва становило ремесло і торгівля, хоча це не означає, що його населення в кінці десятого на початку одинадцятого століття зовсім відмовлялося від землеробства. В умовах панування натурального господарства протягом майже всього середньовіччя заняття ремеслом у містах сполучалося із обробітком землі і під городи і поля та розведенням свійських тварин. Повністю відмовились від сільського господарства тільки верхівка ремісничого населення. Русь у центрі із містом Київ в період раннього середньовіччя була економічно високорозвинутою країною. Думка про цілковиту відсутність місцевої древньоруської промисловості або її обмеженість поширена в старій літературі. Тепер ця думка цілком спростована, як переконливо свідчить величезний археологічний матеріал. Русь знала всі основні види тогочасного ремесла, причому деякі з них краще, ніж Західна Європа і більшість інших країн. Київ був найбільшим ремісничо-торговим центром Русі десятого-одинадцятого століття. В цьому можна було пересвідчитись, зокрема на підставі залишків багатьох ремісничих майстерень, знайдених на території різних районів стародавнього Києва, наприклад, на Подолі, в нагорній частині міста, на Кропив'їному кінці, на Киселівщині і в багатьох інших частинах містечка. Одним із найважливіших ремісничих кварталів давнього Києва був Поділ, де зосереджувалася основна частина вільного ремісничого населення. Під час розкопок, проведених на розі Волоської і Набережно-Микольської вулиці, були досліджені культурні шари різних періодів Русі від дев'ятого-десятого до тринадцятого століття. Зокрема, розкопано залишки дерев'яного будинку, в якому знайдено знаряддя токарного виробництва. Тут в одинадцятому, на початку дванадцятого століття жив майстер, який виготовляв дерев'яний посуд. Поблизу від будинку токаря виявлено залишки двох жител, які мали трохи заглиблені в землю частини напівземлянки з глинобитними печами. Тут виявлені залишки виробництва та обробки скла, куски скляного шлаку, велику кількість браслетів і перснів, багато уламків келихів.